Команда YouTube відвідує Чан Ґин Сока. Хто це?
Ви Чан Ґин Сок?
Так, це я. З ким я розмовляю?
Я продюсер, який буде працювати над вашим YouTube каналом. Так це ви Чан Ґин Сок?
Я вже сказав, що це я.
Привіт.
До офісу прийшов хлопець у пальто і вручив мені камеру.
Він залишив тобі камеру?
Так.
Тобі?
Кілька днів тому. Березень, 2023 рік. Офіс Чан Ґин Сока. Генеральний директор Чан Ґин Сок приходить на роботу вранці. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю. Ґин Сок вітає співробітників. Офіс генерального директора. О, вже готово. Починає переглядати свої фотосесії. Вони виглядають чудово. Мені подобається. Хтось телефонує.
Так.
Що ми будемо робити з футболками не того розміру?
Алло.
Софі, чи було відправлено прес-реліз перед сьогоднішніми новинами, чи ми його отримали пізно? Наш кінцевий пункт Дангсан, так?
Борам сказала так.
Добре, тоді побачимося у Дангсан. Піду на засідання. Дуже пунктуальний Ґин Сок вирушає на зустріч.
Не пропустіть через те, що...
Привіт.
Привіт.
Один ведмідь завжди запізнюється. Ґин Сок бере участь у зустрічі для планування свого туру по Японії. Завжди зайнятий чимось. Про що ми тут говоримо? Зайнятий.
Ми можемо говорити про все.
Про все.
Тоді дозвольте мені подбати про щось інше, поки всі не прийдуть.
Я думав про мінімум 1 годину 20 хвилин. Я виконую пісню і додаю деякі коментарі. В кінці кожної пісні я скажу щось. Я збираюся запропонувати тост, оскільки у концертній залі буде подаватися алкоголь. Щось у стилі «Пам'ятайте цих учасників». Це гарна ідея.
Мені подобається. Так.
Ґин Сок намагається зігріти атмосферу. Давайте послухаємо. Спочатку.
Цей трек сам по собі довгий.
Комбінувати не виглядає дивно. Ми можемо піднімати напругу до кульмінації. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Справжній професіонал Ґин Сок – майстер планування концертів. Ось як це робиться.
Давайте оберемо це.
Наступна команда, заходьте, будь ласка. Нескінченна робота.
Давайте переплануємо рекламу «Приманки 2».
Що ми маємо?
У нас є промотур, починаючи з 4 квітня. Інтерв'ю о 10 і до 18:00.
Всі троє акторів?
Так, включаючи режисера.
Це візуальне радіошоу, чи не так?
Можливо, вас захочуть сфотографувати журналісти.
У нас є зустріч із YouTube каналом також. Що це? YouTube канал, чи це необхідно?
YouTube зараз дуже популярний. Я вважаю, що вам варто спробувати.
Мені здається, що вже пізно розпочинати канал.
Краще пізно, ніж ніколи.
Краще ніколи, ніж пізно. Потрібно скорочувати відстань, коли поспішаєш. Ранній птах втомлюється швидко. Добре, давайте скажемо, що ми це зробимо. Як варто до цього підійти?
Показати аспекти свого життя, які ще не були розкриті.
Але якщо це виглядатиме спонтанно, це може зіграти проти нас. Як ви знаєте, я не той, хто виконує накази.
У нас є команда, яка може працювати з вами.
Яка команда?
PANDA studio.
Ніколи не чув про них. Чи буде це цікаво?
Я думаю, так. Спробуйте щось нове.
Думки розділились, Ґин Сок розмірковує. Якщо я захоплюся і це буде весело, я б це зробив. Якщо такий підхід, я хочу спробувати. Але що я можу показати зі свого повсякденного життя? Я лише п'ю. Просто про всяк випадок. Нехай відзнятий матеріал буде у мене, щоб я міг сам передивлятися, що я роблю щодня. Я буду записувати себе і все, що навколо. І якщо це дійсно весело, і воно містить історію, яку я хочу розповісти, я зроблю це. Якщо ні, то ні. Ґин Сок приймає рішення після глибокого обдумування. І якщо я це роблю, я хочу робити це правильно. Я не хочу прикидатися. Гарна робота.
Гарна робота.
Ґин Сок завершує день зустрічей.
Мені здається, що це потрібне місце.
Через кілька днів команда зйомок YouTube відвідує Чан Ґин Сока. Це автомобіль Ґин Сока. Обережно стукають по автомобільному вікну. Хто це?
Ви ж ЧанҐинСок?
Так, це я. З ким я розмовляю?
Я режисер, який буде працювати над вашим YouTube каналом. Ви просили про камеру.
Ту, про яку ви згадували останнього разу.
Так це ж ви ЧанҐинСок?
Я вам вже сказав, що це я. Так що, я просто починаю запис?
Так.
Що я маю записувати?
Просто ваше повсякденне життя. Ми дізнаємося, ким є ЧанҐинСок.
Добре, тоді дайте мені це, швидко. Історичний момент вручає камеру Ґин Соку. Так що, я просто записую що завгодно?
Так.
Дякую, бувай.
Ми на вас розраховуємо.
Отже, я повинен це робити, справді? Отак? Я думаю, ви тут нічого не побачите. До побачення. ЧанҐинСок починає свою подорож з камерою біля себе. Це непрактично. Що я маю записувати? Можливо, я просто залишу її увімкненою?
Це записується, правда? Що це? Привіт, Ґин Сок тут. Повсякденне життя Чан Ґин Сока. На цьому YouTube каналі нехтують кутом зйомки. Світ YouTube не такий вже й легкий. Ви це зараз зрозуміли? Як вимкнути цю річ? Чи зможемо ми викласти цей епізод? Дізнайтеся наступного тижня. ЧанҐинСок.